Минулого тижня у Кременчуці було зареєстровано 1114 випадків захворювання на ГРВІ та грип. Цього тижня – 1531. Наразі близько 100 класів у кременчуцьких школах переведено на дистанційну форму навчання у зв'язку з приростом захворюваності. Лікарі запевняють, що ситуація контрольована і в той же час тримають руку на пульсі щодо введення додаткових карантинних обмежень у школах міста.
Насправді зараз сезон, коли дійсно підвищується захворюваність на ГРВІ, в тому числі на грип. Зараз справді підвищилась захворюваність на грип, особливо ми тестуємо людей швидкотестами, і сьогодні переважає саме грип А. Він дійсно має симптоми, коли лихоманка, тобто висока температура вище 39, яка дуже погано реагує на жарознижувальні препарати.
Симптоми грипу виникають раптово і можуть тривати від кількох днів до кількох тижнів. Не займайтесь самолікуванням. При появі перших ознак звертайтесь до свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра.
Найчастіше це висока температура. І людей бентежить так те, що вона дуже погано збивається. Тобто після жарознижуючого препарату вона знижується на декілька поділок градусника і потім через короткий проміжок часу знову піднімається до так званих фебрильних цифр 39 і 39,5, 39,6. Біль в горлі і надсадний сухий кашель, біль в м'язах і відчуття ломоти в суглобах. Це теж класичний симптом грипу.
Щорічна вакцинація проти грипу зменшує ризик захворіти на грип, ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів.
Найкращий захист від грипу – це вакцинація. Вакцинуватися проти грипу можна впродовж всього сезону, тому що за прогнозами ми очікуємо і вже є циркуляція 4 штамів. Всі вакцини зараз захищають від 4 штамів. Але слід зауважити, що, наприклад, людина впродовж сезону може перехворіти декілька разів різними штамами. Тобто, якщо людина зараз перенесла грип А, це не значить, що вона до кінця сезону не захворіє там грипом Б або не захворіє ще з якимсь підтипом грипу А. Тому найкраща профілактика грипу, найнадійніша – це вакцинація. До речі, вже є інформація, що Україна отримала 12 тисяч вакцин проти грипу для безоплатної вакцинації. Тому чекаємо розподілу цієї вакцини по регіонах і будемо вже тоді запрошувати там ті категорії людей, які найбільше в групі ризику.
Що стосується рівня захворюваності по місту, якщо він і далі зростатиме, то з понеділка може бути прийняте рішення щодо введення карантину в школах міста. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.